Кролик у вовчому хутрі від Чай Гог Вана. Все почалося десь півроку тому, наприкінці жовтня. Як зараз пам'ятаю ті холодні ранки й вечори та неймовірну сонливість, яка переслідувала мене ледь не щодня. Я вже знаходилася на робочому місці у кафешці, намагаючись нарешті прокинутися. Хоча на вулиці й було дуже холодно, приміщення добре обігрівалося, через що я ніяк не могла оговтатись. Навіть здавалося, що зірочки спалахували в очах. Різкий дзвін, що пролунав невідомо звідки, повернув мене на землю. Час працювати. Попереду чекав ще довгий робочий день. Морозний вітерець повністю відігнав набридливу денну сонливість, проте в цьому вже не було жодної потреби. Тяжко зітхнула, розуміючи, що сьогодні знову не зможу нормально заснути. Очі піднялися догори та зловили крихту блискіток на чорному полотні. Зорі. Такі звичайні й у ту ж мить чарівні. З'явилося бажання все кинути та рушити поза місто. І байдуже на холод. Тільки я та безкрайнє небо. Можливо, так і зроблю у вихідні. Ще раз зітхаю. Востаннє дивлюся на пухнастого кролика і рушаю до потрібної зупинки. Взагалі, наше кафе досить популярне у місті Ікс. Миленькі малюнки кроликів приваблюють людей різного віку, від дорослих до малих. Мої однолітки навіть придумали місцевий сленг, так би мовити. Якщо дуже узагальнено, то добрих людей називали кролями, а поганих – вовками. Звучить по-дитячому, знаю. Нагадаю, це почалося з дурнуватого девізу нашого кафе. І в злому вовку знайдеться білий кролик. Поняття не маю, хто це придумав, але така безглузда фраза виявилася геніальною в якомусь сенсі. Багато хто почав жартома називати один одного кроликами, коли робили щось добре, і навпаки, вовками, коли пакостили. Особливо мене кликали кролицею, адже я, по-перше, працівниця вищезгаданого закладу, а по-друге, мене вважали гарною людиною. Не те, щоб я була святою, але то не мої слова. О, так це ж ви, кроленятко, га? Хто цей божевільний? Яке ще кроленятко? Ластовиння рясно вкривало обличчя усміхненого парубка з рудими кучерями. Хоч він і здавався привітним, проте мені було дуже незручно від його погляду. Звужені зіниці і холодний сірий колір райдужок викликав дрижаки по всьому тілу. Я намагалася триматись спокійно, однак... Перепрошую, я, певно, вас налякав. Хе-хе.
Дідько, знову у мене все на обличчі написано. Як вас звати? Спитав він. Аліса, а вас? Дещо насторожено відповіла. А мене Гриць. Так-так, той самий Гриць-молодець, що на конику вертівся. Ха-ха. На конику? А може той Гриць ледар, що з порваними чоботами, у якого ще ніженьки боліли, хай йому грець, підіграла йому дурнуватим порівнянням. Ха-ха, а може й так. Тоді добре, що ви хоч не Галя. Що за дурко? Саме так ми з ним і познайомились. Він досить набридливий хлопець, як виявилось. Гриць, а точніше Григорій, час від часу навідувався до пухнастого кролика. Інакше кажучи, ледь не щодня, і з такою ж частотою проводив мене до зупинки. Як казали мої колеги, вився барвінком. У нього явно якесь нездорове захоплення народною творчістю. Багато хто казав, що ми з ним чудово ладнаємо, але мені все ще незручно. Чому у нього такі моторошні очі? Та час минав, я звикла до того погляду і надмірної уваги, і врешті закохалась. І що далі було? Дещо байдуже запитала Марена, відклавши мою писанину. Та нічого такого. Я йому зізналася, він відповів взаємністю, але зрештою виявився повним покидьком, тож ми розійшлися. Подруга прискіпливо подивилася на мене своїми чорнющими, як ніч, очима. Мене й досі лякає цей її готичний макіяж. Вона взагалі-то чудова людина, але має моторошні уподобання. Атеїстка, готка, а отже поплічниця сатани, за думкою районних експерток. Ще й лесбійка. Загалом справжній скарб для тутешніх пліткарок на пенсії і не тільки. Хоч ти так і кажеш, задумливо мовила вона, проте переїхала в інше місто після розлучення. Ну, чесно кажучи, поняття не маю, що на це відповісти. Гаразд, байдуже, я все одно можу лише вислухати. Що, навіть жодної поради не даси? Награно засмутилась. Якщо треба від мене порада, переходь на дівчат. Буду тобі і порадницею, і подругою по щастю та нещастю, і дівчиною, якщо знадобиться, посміхнулась Марена. Наче я можу. Хто його зна, життя непередбачуване. Ми з нею дуже різні, але гарно ладнаємо. Вона була першою людиною, яка допомогла мені побороти депресію. Намагалась запхати до психотерапевта, познайомила зі своїми друзями-фріками, які вилили на мене всі свої сльозливі історії про нерозуміння та булінг, а я на них свої. Допомогла зробити пірсинг, відвела до покинутої будівлі, де ми порозбивали кілька старих вікон та пляшок з-під пива. Навчила заварювати смачну каву, навіть пообіцяла поїхати зі мною до колишнього і надерти йому сраку, та ще багато іншого. Як каже мама, втягнула в погану компанію.
Хоча б я не назвала їх поганими. З цими неформалами було куди приємніше проводити час, аніж із тим, так би мовити, нормальними людьми. Цікаво, чи всі фріки такі милі? Гей, ти там жива? Заснула чи що? Та ні, задумалась просто. Про дівчат? Я взагалі-то пожартувала, але якщо тобі справді... Ні, просто згадала слова мами, що ти втягнула мене в погану компанію. А, он воно як, відвернулась Марена. Та ти все-таки вирішила погодитись. Погодитись на що? Ну а як же? Щоб тобі викатали яйцем. Марю, ти на приколі? Які ще яйця? Не вистачало мені тільки з тими бабками бавитись. А що, чому ні? Досить атмосферно, а головне – дієво. Так? То може сама поїдеш? Я що, дурна? Хто його зна, може вони тим яйцем викачують увесь здоровий глузд. Чай будеш? Змінила тему. Ага. От і добре, мені теж зроби, чорний, без цукру. Ото вже нагле. Жартую. Тобі зелений? Спокійно мовила Маря, поки розглядала мої насуплені брови. Ага, і 2 ложки цукру. Чайні? Ні, бляшанко консервована, столові, а без дурних питань не можна. Марена лиш висунула язика з залізною кулькою. Завжди так поводиться. Це дещо бісить, але я вже звикла. Поки вона пішла гріти воду, я завчасно дістала печиво. Хоч Маря і надає перевагу напоям без цукру, але вона обожнює солодощі, та й не тільки. Марена просто любить смачно поїсти, тому вона й пухкенька. Так що відверто, їй навіть личить. Хоч у повсякденному житті вона лякає інших своїм виглядом, що їй безумовно подобається, проте на роботі доводиться змивати той жахливий грим і вкладати зловісне гніздо з трохи короткого волосся. Тоді можна спокійно сказати, що вона дуже приваблива дівчина. Не знаю, як наш Володька, власник кав'ярні, не злий вовчик, і мій новий роботодавець знайшов її, але він не помилився у виборі так точно. До нас часто навідуються хлопці, щоб випити смачної кави. І дуже крінжово позагравати до неї. Саме тому Марена і хоче звільнитися та активно шукає краще місце. Певно, то не вперше. Ну що, кролику, у вовчому хутрі, чай готовий. Невдоволено прижмурені очі злісно блиснули на бліду чорнявку. Добре, вовчику-братику з кролячою лапкою, печиво теж на місці. Пф, та ти поетеса, захихотіла Марія, стискаючи підвіску з лапкою. І все-таки з нею дійсно приємно проводити час. Навіть добре, що мені не подобаються дівчата, інакше б я б точно на неї клюнула. Кохання мінливе і ненадійне, а от щира дружба може тривати аж до самої старості. Сподіваюся, ми будемо чудовими подругами. Мені більше не потрібні ті гидкі покидьки. Надто вже клопітно, допомагаючи їм, розкаюючись у власних гріхах.
То як додому з'їздила, як мама? Більш-менш. Вона досі злиться на тебе, хоча то був мій вибір приєднатися до вас. Ну, приєдналася ти до нас лише в лапках. Ми просто гарні друзі, от і все. Ага, від такої краси можна і самообмінуватись, особливо вночі. Ага, ну вибач, вибач, усміхнулася лоскутунка людських нервів. До речі, ти чула новини? Які? Біля твого рідного міста знайшли тіло якогось хлопця. Можливо, тобі щось відомо? Щось про це чула? Очі так і випромінювали іскри тривоги та зацікавленості. Ого, невже співчуваєш? А ти добріша, ніж я думала. Ох, Марю, не варто тобі у це лізти, навряд чи ти зможеш це спокійно прийняти. Пф, не порівнюй мене із собою. Мене цікавить лише історія, не більше. Я взагалі Ти і справді добра, не помітила, як вирвався шепіт. Га? Що ти там белькочеш? Дещо ображено пробурмотіла Марена. Нічого, нічого. Кажу, що ти аж занадто допитлива. Дивись, щоб не вбили ще, ха-ха. Ніколи не знаєш, хто може встромити тобі ножа в спину. Ой, налякала їжачка голою дупою. Я сама кого хоч. Ти і справді занадто добра, Марю, хоч і намагаєшся здаватися злою. Проте твої дії говорять про інше. Ти єдина тут кролик у вовчому хутрі.